Доброго дня! Вас вітає компанія mebelmarket. Сьогодні у нас на огляді диван Frank від компанії Harisma. Особливістю цього дивана, що він є повністю модульний і може складатися з будь-яких частин по ширині. У нас сьогодні звичайний двохметровий кутовий диванчик. Можна комбінувати між собою будь-які бильця по ширині десять, п'ятнадцять, двадцять сантиметрів, будь-які модулі сидіння, наприклад, вісімдесят п'ять, сто п'ять або сто п'ятдесят. Також може бути кутовий модуль, будь-який по довжині та глибині. Міцний каркас з деревини та ламінованого Д С П, сучасний дизайн, якісне наповнення, велике спальне місце і плюс додаткова можливість скласти будь-який розмір, починаючи від метр дев'яносто до п'яти метрів завширшки, робить диван Frank ідеальним вибором для вашої вітальні. І ще одна особливість, що кожен диван можна по-різному візуально виконати. Тканина може бути натягнута, як тут у нас, та йти з кантом, а може бути натягнута і йти без кантом. Там можуть бути складки, їх може більше або може бути менше, і ви самі можете обрати, що саме вам більше візуально подобається. Приходьте до нас в шоурум, протестуйте самостійно та оберіть тканину для вашого майбутнього дивану.